Вітаю! Я Анна Кроха. Пропоную дихальну практику на дозвіл піднятись негативним емоціям. Займи зручне положення. Для правильної вентиляції повітря спина має бути рівною. Розслабся, заплющ очі. Зосередь свою увагу на диханні. Воно рівномірне і спокійне. Ти вдихаєш через ніс, а видихаєш через рот. Зроби повільний вдих, трошки затримай дихання і так само повільно видихай. Зараз просто помічай, що відбувається в тілі. Під час вдиху запитай себе, яку негативну емоцію я прагну зараз підняти в собі і відчути. Під час паузи дай цій емоції ім'я. Це може бути страх, напруга, злість, образа, тривожність. На видиху просто дозволь відчуттю бути. Уяви, що в тілі є місце, де живе ця емоція. А тепер зроби трохи активніший вдих і повільний видих із звуком «ха», ніби ти скидаєш зайве. З кожним видихом емоція поволі піднімається догори. Спостерігай, як змінюються відчуття в тілі. Дозволь собі видихнути напругу. Якби ця напруга мала щось сказати, що б це було? Чого саме ти хочеш у цю мить? Можливо, щоб тебе поважали або довіряли, не ігнорували чи не домінували. Чи це можливість без осуду говорити відкрито, чи це бажання взяти паузу або позбутись чужих обов'язків. Можливо, це прагнення справедливості чи особистого простору. Якщо щось із цього твоє, просто промов.
Ти добре впоралась. Повертайся увагою в кімнату, але залиш в собі це усвідомлення.